триста дев'яносто другий день в Канаді, десяте, десяте нуль сьоме двадцять четверте. І зараз вже дев'ять двадцять. дев'ять двадцять, і я тільки звільнився, можна сказати. Тому у мене все одинакове, вечір одинаковий, і відео не цікаві, але нічого, нічого, ну, таке в мене зараз життя. І таке ще буде довго. Сьогодні клас, ну як класний, цікавий день був, бо половину дня я ремонтував кондиціонер Tower B, а другу половину Tower A. Там були проблеми, не, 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 не половину дня, само собою, але в кінці. Зранку я прокинувся швидше, бо в квартирі вже було жарко, десь градусів двадцять чотири. Е, ну, тут на третьому поверсі непогано. Іншим було дуже жарко. І це. І я вже бачив, що з вечора щось так не так, але вже не йшов. Вночі я лягав спати десь там дванадцять. Сьогодні пішов, ага, все зупинилось, не працює, вибиває, помилка, я там ресетнув, чуть-чуть воду підкрутив, насоси повключав і ніби запрацювало, потихеньку воно розрухалось. То через те, що ми спустили повітря, там вода підійшла, тиск піднявся і отаке от. Система зависла. Ну нічого, ми то поробили, видрукували заявки, ага, але перед тим я, звісно, що пішов, пішов попив кави на четвертому. Е, та, взяли заявочки, пішли робити заявочки, і мені в офісі ще там підкинули роботу двері на паркінгу зремонтувати, не закриваються, дрібниця. Я пішов туди, Алекс взяв заявки, і ми так розбіглись, цілий день були окремо, до обіду окремо. В обід е, я зустрів Сема, Сем їв в машині, бо каже, в нас там на четвертому дуже жарко, їв в машині, кажу, то ходи до мене додому. Я якраз ще не встиг доїсти, бо я тільки сів їсти, поїв, і мені вже хтось подзвонив, щось треба було зробити. Прийшов е, технік, чи хто то прийшов? Так, прийшов е, технік ремонтувати е, dryer, dryer, сушарку для одягу. Сушарка на пралці ставиться і це. Згорів там мотор. Ну, ми її оглядали. Це старший мужик, такий в окулярах. Е, е, і це. І ще зразу я, ми як включали, і ми зняли кришку, і вона не запускалась. Я покрутив, їде, бач, але мотор не стягує, мотор вже підгорівший. Він може motherboard, і це майстер, який ремонтує техніку. Він прямо біля мене загуглив, що, що треба купити, давно вже, вже десь два-три тижні тому. І поїхав, ну, і поїхав, зараз привіз деталі. І взявся, він же забув за ту, за ту сушарку. Прийшли, ми її включаємо, треба протестити. Включає. О, вона не крутиться. Я кажу, то почекай, я її крутнув, запустилась. Він каже, о, може, Мотор, напевно, але може motherboard. А він привіз материнську плату, і вона була в нього, а мотор в машині. Давай я поміняю материнську. Ну, думаю, ну нафіга, якщо, блін, мотор згорів. Материнську плату легко поміняти. Він взяв її поміняв, поставив нову, запускаємо то саме. Пішов по мотор, я його там залишив, бо приїхав шеф, і ми пішли дивитися системи кондиціонування в Tower B. Але воно вже запрацювало, нормально ходить, працює. В Tower B, зрозуміло, багато людей скаржаться, нема кондиціонера, то де сьо, ну але нічого там не зробиш. Я знаю чого, бо основна система не працює. В Tower B одна заявка, де не працює. Я заходжу, Алекс ходив, дивився, там не знаю, що не, що не так. Я пішов, я розібрав фільтр, систему, яка охолоджує, і дивлюсь відкрито. Але там є така реле електронна, якщо включаєш опалення, тоді воно бере і автоматично закриває вентиль охолодження, щоб було опалення. Не треба, щоб і сі, і це працювало разом. Це було, по-перше, воно не працювало правильно. Як включаєш кондиціонер, воно навпаки закриває трубу і це не йде. А зверху був ще сенсор, який притискає металева бляха, і він відходить, і якщо він відходить, то опалення працює завжди. Це якби emergency, і потрібно, щоб опалення працювало. Вирізав болгаркою, там розібрались, прийшли з шефом, бо він якраз був. Я кажу, як мені змінити оцю релюшку? Мені треба знати, як змінити положення, щоб вона не не закривала, а навпаки, бо там не можна так переставити просто. Там треба налаштування. І звідти всього йде два дротика. Просто живлення. Підходить живлення, воно закриває. Відходить, відкриває. Все дуже просто. І ми це все робимо, а головне, що я відкрив вручну, все запакував, воно все працює. Ціле літо воно може так працювати, але зимою не буде опалення. І треба це зремонтувати. Так як він був, він каже, йдемо подивимося. Ми, е, ми приходимо, а труба холодна, ну, труба тепла, не холодна, така, як має бути. Щось не так. Я кажу, я відкрив, пішло холод, нормально, все як мало бути. І після того я ще пішов, перевірив кондиціонер, все працювало. Але води трошечки вже е, вивітрилось там, це наверху. Е, і, е, Chiller Tower, Tower, вежа для там величезний вентилятор, вода циркулює, оце все, і вона вивітрюється. Вивітрюється і дуже жарко. Зараз в Калгарі тут до сорока градусів, просто жара неймовірна, і вода вивітрюється дуже швидко. Ми зараз включили додаткову воду, і він виключився. Зупинився, якраз випало на той момент, ми там перешарили все і знайшли проблему, запустили. Я зараз е- прийшов зі школи і це, перевірив, все працює.
Після роботи я пішов додому, поїв. Ох. Навіть не поїв, а попив. Е, і дзвонить мені з офісу. Ой, Роман, я тобі забув сказати, там балкон, балконні двері не закриваються в одній з квартир. Цілу ніч були з відкритим балконом. Так чому в комп'ютер не створити? А він забув створити, бо, бо забув створити. Вони відправили емейл. Але, по суті, вони мають створити заявку. Щоб все... І щоб я бачив. Я бачу, оп, я пішов зробив. Так я не знаю, я й не роблю. Ну, логічно. І я кажу, добре, загляну. Перед шостою мені не вийшло, бо побіг до школи, я якраз закінчив, дивлюсь, вже за десять, я забіг, нормально встиг на урок. Після уроку я зайшов, постукав, нема нікого вдома. На уроці зачепили ми тему страхівки. І дуже класну страхівку наш вчитель має, він собі зробив, бо він їздить до Сітрейна, потім Сітрейном їде сюди, економить кілометри. До десяти тисяч кілометрів, якщо їздиш, то вигідно брати. Там сорок доларів membership, сорок п'ять, і плюс платиш за двадцять п'ять, двадцять вісім центів за кілометр, щось таке. Для українців перший рік безкоштовно. Це просто суперова страхівка, двостороння, все як має бути. Я завтра піду і зроблю. Бо я хотів зробити в іншого чувака, але він зараз в відпустці якраз до п'ятнадцятого числа, а в мене чотирнадцятого закінчується моя. І мені це просто ідеально, у мене машина стоїть пилюкою, припадає, я на ній їжджу дуже рідко, на вихідних тільки. І все. Тож прийшов, подивився, вежі працюють, все нормально. Йду відпочивати. В душик хочу залізти, попаритися. Довше. <laughs>